Доброго часу, любі! З вами Лавра. І так, Роман Червінський. Що є і що буде? Пояснення, до чого було, що відбулося. Пояснення, що на сьогодні. Не знаю, так хочеться мені подивитися. І пояснення, що буде. І пояснення, що буде. Щоб голосніше вам, да? І так. І так. Що було в минулому? Ну, ми бачимо лицаря мечів, який іде в атаку. В даному випадку ми знаємо, що це воїн. І пояснення, да? Дивіться, справа в тому, що було? Що було? Ця людина знайшла дещо, що просто неможливо було заховати. Ця людина знайшла дещо, що неможливо було заховати. І зрозуміла, що треба показувати це повільно, не швидко світу. Тобто якийсь плід, якийсь результат. І в цьому, можливо, і була помилка, що повільно, не швидко. Ось так. Тобто, коли прийшов час це піднімати з дна, коли прийшов час, думав про те, що це дасть можливість Розкрити карти, дасть можливість відкрити дороги, шляхи. Да? Тобто те, що було знайдено на дні, те, що було приховано. І воно, я хочу сказати, як випадково знайшлось, випадково потрапило в руки. Я зараз не про документи, ні. Випадково якась ситуація викралась. Ось так. І він захотів це показати, бо мав вже в руках. Що на сьогодні відбувається? Що на сьогодні відбувається? Ну, його підтримують, верніше, вибачте, на нього тиск іде. Тиснуть на нього. Пояснення. От дійсно, з однієї сторони на нього тиснуть, з іншої сторони його підтримують. Так. Його підтримують. Я хочу сказати, що от на сьогоднішній день, не дивлячись на тиск, все ж таки є підтримка, і підтримка, нам здається, що не така вона вже і сильна, але насправді є скриті люди, які або вже включилися, або ось-ось включаться для його ну, захисту, або захисту, або підтримки якоїсь важливої. Поясніть ще. Ну, поки що закрита інформація. Скажімо так, агресія проти нього не буде мати тих результатів, які на нього плануються. Да? Так. І так, агресія, яка на нього зараз тиснуть, що з нею буде? Ну, вона зупиниться, ви бачите? Тобто тут вплив якихось людей, які вже включилися, ми їх не бачимо. Ми їх не бачимо, але вони впливові, ці люди. І будуть намагатися оцю агресію проти нього зупинити.
Зупинити і відвести від нього. Да, бачите, карта перемоги. Досить успішно якісь будуть дії робитися. І тут дві карти просилися зразу на майбутнє. На майбутнє. І пояснення. Да? Дивіться, ну, ситуацію будуть намагатися розхитувати проти нього. Так. Двояка дуже ситуація тут. З однієї сторони, проти нього будуть намагатися працювати, і, ви знаєте, буквально висмокчувати з пальця. Тобто дуже інформація проти нього поганої, вона дуже мала. І тому з однієї сторони і руху немає. Немає що проти нього. Ну, що проти нього, да, там робити. Немає такої інформації, що проти нього залучити ще. Таке, щоб тільки придумувати. Ось так. Будуть шукати якусь інформацію, будуть щось це, але щось нове, бачите, будуть намагатися знайти. Чи успішно вони в майбутньому проти цього пана, чи знайдуть щось проти цього Романа, те, що йому зашкодить? Я б сказала, що ні. Я б сказала, що тут в майбутньому за нього будуть вступатися люди, вже військові, а сама, дивіться, ту інформацію, яку будуть шукати, долучати людей, вона обмежена. Бачите, інформацію якусь, вона обмежена. Обмежена, тобто зупиняється в якийсь момент, але за нього будуть якісь люди захищатися, тобто вступати в полеміку, захищати, це може бути як адвокат також. І зупиняти всі ці негативні дії. Давайте тепер іще інакше. Чи будуть за нього заступатися люди закону? Звісно, десятка пентаклей. Які вони шанси мають? Ну, ось захисники, бачите? Ну, гарні шанси, король пентаклівий. Декілька варіантів, дещо буде скрито, звісно, закрито.
І це може затягнутися, на жаль, через правову систему і так далі. Але допомагати йому будуть. Да. Будуть намагатися виводити його з цих обставин. Так, і ще хочу глянути, чи будуть продовжувати на нього тиснути. Ну, я вже казала, що будуть проти нього щось шукати. Чи будуть проти нього тиснути? Проти нього щось шукати, щоб тиснути, чи будуть іще тиснути на нього? Да, будуть знаходити щось, шукати. Дивіться, з однієї сторони будуть шукати те, що може його руйнувати. Тут об'єднання, дивіться, тут декілька сил будуть об'єднуватися, декілька сил будуть впливати, намагатися, можливо, там типу свідки якісь чи ще щось залучати. З однієї сторони, туз пентаклівий показує, успішно будуть шукати, намагатися тиснути, якусь інформацію приносити, діяти, впливати цією інформацією на людей саме емоційно. Тобто, ай-яй-яй, таке наробив, там і так далі. З іншої сторони, всі їх доводи повинні бути зруйновані, бо вони нечесні, непорядні. Розумієте, да? Тобто, ось так. Такі зрадливі. Ну, і туз пентаклівий все ж таки каже про те, що це більше перші кроки, початок. Тобто, да, бачите, карта Луни розповідає про те, що це хитрість, підлість, обман. Бачите, це інформація, яку будуть вони збирати колективно, і десь будуть радіти тому, що вони знаходять. Ось так. Інформація буде підла. Будуть, ну, щось знайдуть і захочуть за це схопитися, але ви ж розумієте, на війні з ворогом треба поступати тільки, тільки правильно, скажімо так. На своїй землі ти господар. Іншого не може бути. Ось так. Будуть намагатися брехати, хитрити, да, шукати будуть, бачите?
Ну, все ж таки, я думаю, що цьому буде кінець покладен. Всіх, знаєте, чому кінець? Дивіться, всі їх, я ж кажу, що будуть шукати і щось знайдуть, будуть залучати людей і так далі. Але тут буде втручання будуть сил, можливо, з Європи. Будуть втручання, підтримки його, і тому це, врешті-решт, повинно закінчитися. Закінчитися. І тепер ми глянемо, чи для цього пана Романа буде закінчуватися, коли будуть втручатися вже серйозні, значимі люди, люди правди, підтримки і так далі. Мене здивувало, що взагалі оприлюднюють зараз, що він робив, які плюси для України, для чого це оприлюднювати під час війни, що він, кого він знищив або його команда знищила. Хіба це можна робити? І так, наскільки успішно, да, буде цій людині, наскільки успішно на нього повпливають і по захисту, да. Ну, стабілізують його стан, це розхитування. Так, люди, які будуть впливати зверху, захисники маю на увазі, захисники, хто буде за нього говорити, хто буде його захищати, наскільки успішно. Ось він сам вийшов, захисник, представник. Бачите як? Ось, до речі, сам цей Роман. Ось представники вищої влади, Європа там чи так далі. Вони будуть його захищати, відстоювати і завершать оце зрадництво по відношенню до нього. Да? Вони завершать. Будуть завершати. Колесо фортуни нам зараз розповідає про і начало інший період. Тобто пройде час. Що пояснюєте? А те, що всі ці підстави повинні бути розбитими. Ну, тобто, всі оці підстави розбитими через втручання захисників. Це може бути і воїни також, і виведення із цієї темряви достатньо успішно.
Дивіться, виведення із цієї темряви достатньо успішно. Ну, все ж таки тут доріжка, зірка і луна в даному випадку, і поразка, тобто виведення із такої тяжкості, і зло повинно бути покарано. Покарано або розбите, має на увазі оця брехня повинна бути розбита. Ви зрозуміли? Тобто вихід успішний, а брехня повинна бути розбита. Ось так. Дьявол, карта, дивіться, дьявол, смерть, дев'ятка жезлів і туз жезлів. Це означає, що зменшення агресії іде, причому так уявно, дивіться, 15, 13, 15, 13 аркан, 9 і одиниця. Тобто зменшення дьявольської сили буде зменшення, а по силі буде збільшення. Чому? Тому що дьявол зупиняє свою роботу, вплив хитрощів і підлості повинен трансформуватися в захист і нову силу, нову ідею, новий рух, енергія і так далі. Ну, карта мира розповідає нам про те, що будуть якісь зміни через деякий час, можливо, доріжка йому буде ще і на європейську землю. Ось так. Маю надію, що правда переможе. Правда переможе і я навіть не знаю. Конституція наша переможе, захист наш українців переможе, сила наша переможе. Слава воїнам ЗСУ, слава українському народу.